Вітаю вас у моєму новому відео, де я покажу, як одягались українки села та українки міста 100 років тому. Але якщо бути більш точною, то 130 років тому в кінці 19 століття. Таке порівняння дуже цікаве, адже не дивлячись на те, що жили вони в одній країні в один час, вони одягались абсолютно по-різному. Та спочатку трішки познайомимось. Я вже багато років щодня обираю стиль кінця 19-го, початку 20-го століття для свого гардеробу. Це не лише про моду, а й про суспільний стан того часу, становище жінок, їхню боротьбу за свою свободу. А ще це про дослідження історії. За освітою я українознавець і багато часу присвятила вивченню традиційного українського одягу, а за покликанням вивченню одягу містян різних країн кінця 19-го, початку 20-го століття, тому що одяг, він не живе сам по собі. Мода – це поняття соціальне, і вона змінюється в залежності від соціальних змін. Також я маю навіть колекцію старовинних фотографій і старовинного одягу. Вона не надто велика, але все ж вже має цікаві екземпляри. Особливо у моїй колекції є багато традиційних вишитих сорочок, особливо створених технікою низь, яка мене надихає своєю витонченістю. Якщо вам цікаво, то у мене вже є відео на каналі, де я показую свою колекцію традиційних подільських сорочок, вишитих низзю. І раз зараз зима, хоча з огляду на погоду це явно не та ж зима, яка була 130 років тому, я підготувала для вас зимові комплекти одягу від білизни до верхнього одягу. У мене вже є таке відео про порівняння, як одягались містянки та селянки України 100-130 років тому, але це були осінні комплекти. Я підготувала для вас порівняння зимових комплектів одягу від білизни до верхнього одягу, які могли б носити жінки та дівчата, що жили в Україні в різних географічних локаціях, тобто одні в селах, а інші в містах. У створенні цих образів я орієнтувалась на оригінальні експонати музеїв, таких як «Відкрита скриня» або музей Івана Гончара, також на модні журнали того часу, старі фотографії і власний досвід. Тож давайте разом зануримось в атмосферу цієї епохи та розглянемо, як виглядали жінки різних регіонів, але одного соціального стану.
Я вирішила зосередитись саме на середньому соціальному стані, не найбагатші та не найбідніші. Тобто це основний прошарок, який проживав в Україні. І в селах були доволі заможні сім'ї, і в містах вони були теж. Саме тому комплект одягу, представлений на селянці умовно, та комплект одягу, представлений на умовній імпровізованій містянці, відноситься приблизно до середнього прошарку населення із середнім достатком. Таким чином, я хочу уникнути крайнощів найзаможніших та найбідніших верств. Звісно, вони були, але все ж давайте порівнювати людей одного майнового стану. Це цікаво простежити, як селянки та містянки цього періоду, що за рівнем доходів могли належати до середнього класу, мали абсолютно різні підходи до вибору одягу. Міщанки, зокрема, часто належали до інтелігенції. Їхній стиль був ближчим до європейської моди. Це стало можливо завдяки доступу до різноманітних модних журналів, які активно видавались в той час. Наприклад, частина України перебувала під владою Австро-Угорщини, де випускалось багато модних видань. Інша частина України була окупована Російською імперією, яка також мала свої популярні журнали про моду. Безумовно, жінки міста також мали більший доступ до різноманітного навчання та курсів, а також могли краще та більше подорожувати, що, звісно ж, теж впливало і на те, що вони одягали. Дівчата та жінки, які проживали у селах, одягались за більш традиційними канонами. Їхній одяг відповідав тому, який носили їхні мами, бабусі, прабабусі. Мода не настільки швидко змінювалась і зберігалась традиційність строю. Безперечно, стверджувати, що одна мода не впливала на іншу, було б помилкою. Впливи були взаємними. У села новинки потрапляли разом із приїжджими торговцями чи тими, хто вирушав до міста на ярмарки. Вони привозили із собою нові тканини, візерунки, кольори та навіть ідеї для декору. Можливо, саме завдяки таким контактам в українському традиційному строї з'явилось багато мережива. Водночас традиційний стрій теж мав свій вплив на одяг міщан. Міщанки не цуралися вишивки, вишитих сорочок чи інших елементів традиційного одягу, які вони творчо адаптували до свого гардеробу. Деякі речі взагалі були універсальними. Наприклад, схожі чоботи можна було побачити і в українському селі, і в Америці, адже взуття змінюється значно повільніше, ніж одяг, і нові моделі з'являються рідше. Тож розпочнемо наш огляд.
Як дівчата різних регіонів, але однакового соціального статусу одягались, починаючи з найпершого шару білизни до останнього верхнього одягу. Хочу звернути увагу, що для селянки це буде більш святковий комплект, в той час як для містянки буденний. Адже для першої похід у крамниці чи на ярмарок уже був святом, в той час як для другої звичайною буденністю. Тому перша одягала щось гарне та більш святкове, а друга свій буденний одяг. Це, звісно ж, зумовлено тим, що для міщанки усі необхідні продукти потрібно було купувати, в той час як селянка просто діставала їх для обіду з комори. Прокидались дівчата у нічних сорочках. Це могли бути як куплені, так і шиті самостійно сорочки. Селянки також в якості нічних сорочок могли використовувати старі, які вже мали дефекти і не підходили для того, щоб вийти в них в люди. Містянка ще могла переодягнутися в домашній халат і вже з нього потім одягатися для виходу. Далі вони заплітали волосся. Дівчата плели різні цікаві коси, жінки, що одягалися в традиційні строї, використовували і традиційний головний убір – очіпки, хустки, намітки. Жінки-містянки, що одягались за європейською модою, не покривали голову, але обов'язково гарно заплітали волосся за останніми тенденціями та на вихід одягали капелюшки. Далі йшла білизна. Білизна містянки сильно відрізнялась від білизни селянки. Для першої це був цілий окремий шар одягу, в який входила камізелька, корсет, панталони, теплі панчохи, одна-дві нижні спідниці, накорсетник. У селянки в якості білизни і одягу одночасно виступала сорочка. Так, вона одягала її на голе тіло і під нею не було нічого. Трусів в той час ще не видумали, панталони по українських селах не носили, бюстгальтерів, до речі, теж не було. Тому сорочка виконувала одночасно кілька функцій – і білизни, нижня її частина, і одягу, верхня її частина. Далі утеплюємо ніжки. Містянка використала б теплі вовняні панчохи з якоїсь мануфактури. Селянка ж використала б або онучі, гонучі. Це довгі шматки тканини, якими обмотували ногу, або також панчохи чи носки домашньої в'язки, або крамні, тобто куплені в крамниці.
Взуваємось. Взуття було схожим. Різні чобітки на шнурівці, гудзичках або чорнобривці у селянок та містянок, що одягались за традиційною модою, чоботи з халявою, яка могла бути з різних кольорів шкіри або якось цікаво оздобленою. До речі, цікавий нюанс. Для відео я знехтувала цим правилом, але взагалі-то дівчата, що одягались за європейською модою, мали собі за правило корсет до взуття. Адже з огляду на особливості взуття його взувати доволі довго, а робити в корсеті це не надто зручно. Наступний крок. Для містянки сорочка та спідниця, а для селянки спідниця. В інших регіонах це могла бути вовняна плахта з запаскою, обгортка або ж горботка, як її ще називали. Наступний обов'язковий крок для селянки – це крайка. Вона була дуже важливим елементом усього строю, і вийти розпоясаною ніхто собі не міг дозволити. Потім ішов головний убір. Для жінок, що одягались за традиційним строєм, було критично важливо покривати голову. Це був маркер того, що вони заміжні. Для цього використовували різні елементи – очіпок, хустка, намітка, серпанок. Все залежало від регіону, про який ми говоримо. Я обрала варіант очіпка та вовняної тернової хустки. Про очіпок у мене є окреме відео, де ви можете детальніше ознайомитися з цим елементом українського традиційного строю. Далі жінка, що обирала традиційний стрій, одягала вовняну керсетку і поверх неї вовняну юбку. Про юбку та керсетку у мене також є окремі відео, тож запрошую вас їх переглянути. Містянка б натомість обрала пальто. Щоб ручки не мерзли, селянка б одягла вовняні рукавиці, а містянка б віддала перевагу тоненьким шкіряним рукавичкам та муфточці. Дівчата готові. Що скажете, який комплект одягу вам більше до душі? В чому б ви хотіли ходити, якби у вас був такий вибір? Звісно, це все умовні комплекти, такий собі загальний зріз, який міг залежати від смаку, від уподобань, від фінансового становища сім'ї, але щось з цих елементів обов'язково побутувало в тих чи інших регіонах. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. І скоро зустрінемось у нових відео.